Вітаю! В даному відео хочу показати різні види корпусів під акумулятори Makita на формат-факторі елементів 21700. Думаю, що в основному всі знають, яка в них різниця. У них різниця в потужності, в ємності та в розмірах. 21700 – це 21 мм зовнішній, 700 мм довжини. Ну і звичайні 18650 – це 18 мм діаметр і 650 мм довжини. Суть в чому? Суть в тому, що Makita більше 6 амперних акумуляторів в заводському виконанні на серію LXT немає. І тому зараз тут приходять такі аналоги, як всякі корпусочки від китайців, як варіант на 3 ряди, тобто 9 ампер максимально, що можна зібрати. Як дані варіанти 3 ряди 21700, 2 рядочки також 21700 і один рядок 21700. Перед тим, як комусь щось робити з подібних конструкцій, я сам перевіряю на власному, скажімо так, досвіді, на власному інструменті. У мене є в користуванні ось такий як корпусочок, вже більше ніж півроку. Пізніше поміряємо розміри габаритні, товщини пластику, скільки пластику по матеріалу плюс-мінус, вагу. Ну і зібрані акумулятори готові, також зважу, скільки вони будуть важити, яка між ними різниця. В принципі, можу порівняти з оригінальними 5 амперними акумуляторами, 6 амперним акумулятором і що є ще, ну, 1,5 амперний, там, 2 амперний, там не цікаво, так скажімо. Також з моментів, що по розміру оці два акумулятори, вони помістяться, ну і такого плану, помістяться в будь-який інструмент, 2 по 18, тобто також вони там сідають. У мене є в ремонті цепна пила ДУК 353, якщо не помиляюсь, там де справа і зліва по одному акумулятору вставляється, то ось ці акумулятори такого формат-фактору, вони там сідають. Також у мене є подібний акумулятор, але він з виносом лишніх габаритів в цих по елементах в другу сторону. Ось так. Цей акумулятор вже, не пам'ятаю, більше року в роботі вже. Він аналогічний, як і цей, але цей сюди виходить відступ, а в цьому акумуляторі виходить в задню сторону. Ну, з однієї сторони, цей акумулятор також досить так цікаво в руці стоїть при імпакті. Якщо потрібно щось там десь закрутити, то ця передня частина не заважає. З другої сторони воно, ну, по балансу якось цікавіше. Ну, щось похоже, як в новому імпакті 173-му. Ось так він виглядає. Так, трішки не поміщається, ось так.
А ось цей в передню сторону. Дана кнопочка скопійована з акумуляторів XGT. Так, зарядився аналогічний, той же самий. Це ось в парі вони будуть використовуватись. Буде у них один власник. Цей акумулятор вже готовий. Так, що плата показала, подивлюсь. Чи не потрібно на дозаряд ставити, якщо не помиляюсь, то не потрібно. 2076, взагалі супер. А ще з досить класної особливості, що ці корпусочки з цими платами, зараз покажу, які вони, вони заряджаються за один раз. Наприклад, ось така плата, вона, якщо розрядити акумулятор в ноль до спрацювання захисту і потім поставити на зарядочку, буває, що вона не заряджається на всі 100. Вона заряджається на 19,5 вольт і вибиває зарядка, що заряджений. І потрібно витягувати і вставляти ще раз, і десь там ще півгодини вона заряджається. Ну, такий акумулятор, якщо на максимальну ємність зібрати. Також зважу корпусочок, подивлюсь, бо є така проблема, що вони тріскають. Цей більш такий якийсь, як би сказати, еластичніший якийсь корпус, на мій погляд. Але, в принципі, робота покаже, як воно в процесі експлуатації. Також по вазі подивимося. Так, покажу, які тут йдуть плати. Ось ще один корпусочок покажу, ось такий. Він взагалі копія як XGT. Тут вентиляція, кнопочка, тут також це все є, вентиляція. Так, по вентиляції ще момент такий. То, що тут вона є, вона, ну, не так суттєво відіграє роль, тому що тут акумулятор більш високої ємності, і виходить, що, ну, типу, немає такої сильної потреби вже. І, відповідно, тут в китайських цих корпусочках її, типу, як немає. Ось так воно тут виходить. Типу, вентиляція буде дути в плату. Типу, тут отвори є. Цей шаблон, він такий же самий, як і в цьому акумуляторі. Але в цьому акумуляторі воно виходить, що ось на ці отвори співпадає вентиляція. Ну, такі, якби, особливості корпусочків. Хоча, в принципі, проблем там з нагрівом ніякого не бачив я. Так, ще по платах. Тут плата досить така цікава, я би так сказав. Тут силових транзистори аж 4. А попередній платі, де 3 ряда акумулятор 18650, там 3 транзистора. Також тут використовується нова клемна колодочка, яка використовується в нових акумуляторах. Так, зараз покажу. У мене є 6-амперний акумулятор з такою колодочкою.
Так, пішов, знайшов акумуляторчик. Ось. Тут видно, що 4 контакти такі. Ну і 2 на Star Protection. Це 6-амперний оригінальний акумулятор. Так, він 22-го року виготовлення. Ну, не про це. Так, цей корпус, це, мабуть, пізніше буде розбір. В ньому є моменти, нюанси. Ну, таке. Так, основні сьогодні корпусочки, це я хотів показати. Це ось ці три корпусочки. Ну, це як вже просто додатковий такий він, як зразок, скажімо так. До речі, цей збирав на Samsung 40T, якщо не помиляюсь. Пізніше буду провіряти його на баланс і так далі. Але в роботі взагалі ніяких нарікань не було. Все чітко, все класно працює. Так, перше, що почну, це, мабуть, розміри. Розміри. Так, цього першого 79 мм ширина, другого 79, третій 81,5, майже 82. Ну, і є різниця, нормально так. Трішки, трішки це мене засмутило, що цей корпусочок до цього, ну, точніше до сьогодні там таких корпусів в мене саме на 3П не було ще. І я думав, що він буде як цей корпус. Але це, що він ширший, це взагалі не фонтан, тому що він на ту ж саму пилку не сідає. А ці саме акумулятори придбались для того, щоб використовувати їх в тримері 2 по 18. І не знаю, буду бачити, як вже вийде. Даний варіант вийшов на 15 ампер. Можливо, зроблю відео, як збирав його. Вони досить такі потужні, класні. Ну, це саме максимальне, що можна на даний момент зібрати. Але якщо вони не сядуть в корпус людині в тример, то тоді я буду мати два файних акумулятора. <laughs> Ну, якось так. Так, далі. 13 і так, 13,2 по довжині. Ще з нюансів тут заряд показую. А у цих акумуляторів по класиці. 13,2 так само. Це по крайньому виступу. Ну і тут думаю, що так, 13,2. Далі, висота 34 мм по акумулятору, 56.
77. Це без ножки, з ножкою 78 майже. Тут є ось така ніжка трішки. І загальна. Загальна 92, 71, 49 майже. Так. Основне, в принципі, по розмірах все. Так, для порівняння заміряю ще цей. Так, щось там не сіло. Так, ось так. 82 висота. По акумулятору 67,5. Довжина 116. Ширина 75. Оригінальний. Для загального вже 75,4. Довжина 116. Висота 61,5. По елементах 47. В принципі, і все. Так, по вазі. Так, знайшов вагу. Поки шукав вагу, то вже другий день настав. Так, перше, що зважу, це в загальному, коли він зібраний. Оце саме важливий параметр. Коли вже готово, тоді вже і... Так, кілограми є. Як він буде в роботі? Кілограм 289 грам. Є. Так, це корпус порожній, цей зібраний. 890 грам. Ну, досить, досить непогано. Так, менший корпус. Цей без пружини і без шурупів. 500 грам. Зараз ще один такий є зібраний. Так, з шурупами 512 грам. Цей 504. Ну, тут пружина і 4 шурупа. Ну, плюс ще трішки шар ізоленти. Цей акумулятор у мене вже більше ніж півроку в роботі. Так, тепер <clears throat> зважу чисто корпус. Для початку почну з ось такого, тому що там в знайомого є такий же самий корпус, і він тріснув. І мені цікаво, яка буде різниця між ними. Ну, ось, мабуть, без кнопочки чи з кнопочкою. Ну, кнопочка там велика. Так, в принципі, без кнопочки. Типа саму основу.
Так, 127 грам. Так, ставлю другий. Так, другий на 4 ампери. 93 грами. 102 грами. Так, на дві паралелі. 122 грами. 10 грам кнопочка. 8. 122. Так, 130. І великий корпус. Так, великий корпусочок. 162 грами. В принципі, досить так нормально. Так, для чого важу? Зважив, тому що, можливо, потрібно буде такий варіант, як те, щоб замінити корпус на друкований 3D принтері. І там потрібно знати, скільки розхід пластику буде. Ну, так, щоб для загального плюс-мінус розуміння і для того, щоб розуміти, скільки пластику використалось, для того і зробив замір по вазі. Так, пластик тут більш товстіший у краях, а по центрі трішки тонший. Ну, це досить класне таке рішення, але один з мінусів — це чи він поміститься в інструмент 2 по 18. Тому що в мене чомусь є підозра, що він може не поміститись через цей міліметр ось тут, оцей виступ. Хоча там місце дозволяло зробити його трішки меншим. А ну, замірюю другу кришечку, наприклад. Так, вони різні. Я думаю, що може стане від іншого корпусочка. Ну, не суть. В принципі, по корпусах все. Зараз покажу плату, яка вона в основному. Так, у всіх у них використовується ідентична плата. Вона має захист по заряду. Якщо якась банка перезаряджається, ці транзистори відключають і зарядка пишіть, що якась помилка з акумулятором. Але акумулятор може при цьому працювати. Просто він не буде до кінця повністю заряджатись, тому що БМС тут балансиру немає, тут чисто моніторинг самих банок, рівню заряду. По розряду відповідають ці 4 транзистори. Тут, відповідно, токові шунти. На який ток спрацювання ця плата, я точно не знаю, я її не перевіряв. Але на всякий випадок я це все завжди на кожному своєму акумуляторі армую. Для того, щоб зменшити втрати по По напрузі, плюс сильно воно допомагає при охолодженні цих же самих транзисторів. Тому що коли є тут масив металу, то він розповсюджує, розсіює його по платі більш рівномірніше і, відповідно, тому певний з транзисторів скоріше не вийде з ладу по перегріву. Також я пропаюю ось ці резистори. А зараз покажу, навіть у мене є акумулятор. Ось, я зібрав це вже на 4 ампери. Так, у даному випадку ось так пропаяні вони. Буває так, що в основному на більших акумуляторах пропаюю цю доріжку і це все разом спаюю. Також пропаюю ці контакти обов'язково ось тут, для того, щоб краще воно все працювало. Відповідно, і по теплу, і по контакту. Менше буде все грітись, відповідно, навіть якщо щось буде грітись, воно все буде більш рівномірніше прогріватися, відповідно, не буде локального перегріву. Ну і ось таким чином все це виглядає. Акумулятор один вже зібрав. Це я зібрав другий акумулятор для свого акумулятора. Тобто, щоб була пара. Тому що він в загальному мені дуже сподобався і щоб була пара, на всякий випадок прикупив другий. Так, зібрав акумуляторчик. Ось так він виглядає. Досить такий компактний. Тут у даному варіанті 4,5 ампери. Потужність як 5 амперного акумулятора, може трішки більше. У загальному дуже такий потужний акумуляторчик, але це такий варіант тільки собі робив. Навряд ли хтось захоче такого плану. 8 ампер це для Жені зроблено акумуляторчик, а 15 я вже не пам'ятаю точно. Ну, це по замовленню. Один собі. І ось у загальному така получилась колекція, так скажімо, трішки потужності. На 21700 для Макіти. Так, забув ще сказати, саме перші корпуси, які були на 21700, це ось такі. Їх не пам'ятаю вже скільки часу тому, десь років 3 тому, мабуть. В Китаї почали виготовляти. Досить такий непоганий варіант, але він такий сам по собі трішечки слабший, ніж ці по пластику і в загальному по розмірах. Він має в передній частині ось тут, ну, багато вільного місця, десь 5 мм точно така щілина. І в загальному він виходить довше, ніж даний варіант. Ну, він виходить довше десь до сантиметра.
Такі корпусочки я також колись збирав, але вони хороші тим, що вони по ширині. Супер, вони вузенькі. Відносно ось цього, то взагалі. Ці по ширині як оригінальний акумулятор Makita. 5 амперний або 6 амперний, або такого плану. Цей вже трішки ширший, а цей взагалі широкий. Цей 82 мм, цей 76 мм, якщо не помиляюсь. Цей 80 мм має ширини. Ось цей акумулятор під великим питанням, чи поміститься. Це саме більше, що я переживаю, це тільки за його розмір. Так, в загальному він по вазі досить ще так нормально получився. До речі, ще одну вагу для порівняння добавлю в кінці. Так, це акумулятор у зборі на 18650 на 3 ряди, тобто 15 елементів. 900 грам має. Досить, як на мене, непоганий результат. Так, ще основне доповнення, яке я забув показати. 4 ампери. Взагалі красота. Це мені капець як сподобалося. Це та якби то, що звідси акумуляторчик. Просто бомба. Особливо з його параметрами. Він, коротше, потягне цю пилку, супер. Так. 8 ампер. Так же сама красота. Ось так він і поміщається в корпусочок. Це для цієї пилки самий класний варіант. І самий головний мінус другого акумулятора, точніше третього. Так, оцей 15-ка, він би на півдня стало би, але він не поміщається. Він на міліметр там ширше, на 2 точніше міліметри ширше і не заходив в корпус. Це шляпа, як то кажеться. Трішки лише заходить і все, клинить. Ну, це капець, капець не фонтан. Якби він сідав, це було би бомба. Не знаю, може пошукаю ще якийсь корпусочок. Або... Та що, шліфувати не варіант точно. Мабуть, пошукаю якийсь другий корпусочок. Вже час покаже. Буде оновлення, то виставлю. Так, всі заміри основні провів. Зроблено було для того, щоб потім в майбутньому я знав, які параметри в акумуляторі, для того, щоб при певних потребах, щоб використовувати ті чи інші акумулятори, щоб знати, яка вага, розміри і, відповідно, потужність, яку можна зробити.
Це акумулятор самий потужний такий виходить, але є мінуси певні. Не знаю, можливо, ще будуть якісь корпусочки. На даний момент я перевірив усі корпуси, що є на Китаї виготовлені. І самий оптимальний, як на мене, варіант — це ось такий корпус. Він і компактний, і потужний, і вага у нього, скажімо так, нормальна. Можна зробити його також на 10 ампер. Це є елементи Samsung 50S, на яких робляться акумулятори у DeWalt 10 амперні. І можна, в принципі, такий же самий зібрати і на цьому. Просто там вийде він по ціні трошечки менш цікавий, але по ємності 2 ампери все-таки є 2 ампери. Це 36 Вт, і як би не було, потужність, коли вона критично важлива, все-таки може бути важливіше, ніж та частина коштів, так скажімо. Все, всім дякую за увагу. Мирного неба. Будемо старатись до кращого.